Вітання, друзі! Вітаю вас в країні Ліхтенштейн, в місті Вадуц, столиця Ліхтенштейну. Я пропоную вам прогулятися разом зі мною, подивитися, що собою являє Ліхтенштейн і Вадуц. Розкажу вам взагалі про цю країну і про це місто. Тож поїхали! Умови в'їзду в Ліхтенштейн такі ж самі, як і умови в'їзду в Швейцарію. Для українців всього лиш потрібно мати біометричний паспорт. На кордоні з Італією і Швейцарією нас зупинили, запитали паспорта, запитали причину в'їзду і все. Тут навіть як такого якогось кордону між Швейцарією і Ліхтенштейном немає, просто як переїжджаєте в другу область. Знаєте, що про Ліхтенштейн? Ти стараєшся там, шукаєш якусь інформацію, але якщо я вам зараз розкажу розміри Ліхтенштейну, той, хто знає, молодець, але я для прикладу не знала. І так, Ліхтенштейн з населенню, сама країна, мікрокраїна, її населення – це тридцять вісім тисяч людей. Я спеціально шукала і, можливо, це десь і схоже з вашим містом, в якому ви зараз проживаєте, але для мене найперше, що спало думку, це Чортків, Тернопільська область, там населення двадцять вісім тисяч людей. Місто Чортків двадцять шість тисяч населення, країна Ліхтенштейн тридцять вісім тисяч населення. Єдине, що дуже різниця. Територія Ліхтенштейну, територія це сто шістдесят квадратних кілометрів. Включає і гори, і поля, все-все круг. Підемо погуляємо по центральній вулиці і потрішки я, ну, по чуть-чуть вам щось ще розкажу, що я дізналася. Так, оцей такий куб чорний, це музей мистецтва. Музей мистецтва, звичайно, що закритий, так як сьогодні понеділок. А понеділок, як більшості відомо, в понеділок завжди всі музеї закриті. Вони навіть в суботу, неділю можуть бути відкриті, а в понеділок, відповідно, у них вихідних декількох і вівторок. Так що і музей мистецтва, і музей Ліхтенштейну, який я хотіла зайти дуже сильно, на жаль, усе сьогодні закрито.
В місті Вадуц ходить такий, ось бачите, поїзд, як отут на фото. Вартість його біля п'ятсот гривень. Де він, бачите, тридцять п'ять хвилин по місту. Є групи, дитячі менші, звичайно, що. Я так розумію, що вже майже сезон закінчився, або у нього якийсь інший час, або обід. І так, друзі, знайшла дуже гарне місце. Взаді мене був напис «Вадуц». Цим самим хотіла вам розказати, що ми зараз перебуваємо в місті Вадуц, в маленькій країні Ліхтенштейн. Але поки я готувалась, під'їхав автобус, так як це автобусна зупинка. Сказати, що тут щось такого мега популярного є, важко, бо країна дуже маленька. Окрім гір, гарної інфраструктури, тут більше нічого такого немає, аж дуже замітного. Тут до всього немає навіть аеропорту. В Вадуці, в столиці Ліхтенштейну, немає вокзалу. Він є в найближчому місті, за два кілометри це місто інше по величині, взагалі найбільше в Ліхтенштейні Шан. Так що висновок робіть самі. В моєму місті в Вадуці проживає біля шести тисяч осіб, тобто це дуже мало, але місто дуже красиве. Я не знаю чим, але якось ті будинки, е, інфраструктура приваблює. Так, я вже пересунула трішки камеру. Окрім мене, туристки, тут ще бачу є китайці. Ну, вони фактично всюди. Країною керує князь. Так, тут князь, тут не королівство, навіть говорять просто Ліхтенштейн, а князівство Ліхтенштейн. Тут править князь. Він набирає парламент, розпускає парламент, він може дати амністію, тобто у владі у нас тут князь. Останній князь, який зараз є, я запам'ятала, з якого року він править, а от ім'я його забула. Він править з вісімдесят дев'ятого року, <laughs> з мого року народження. Ще вам трішки розкажу про Ліхтенштейн. Ліхтенштейн, взагалі, це мікрокраїна, вона є шостою по списку в світі, здається. Найменшою країною в світі є у нас Ватикан. Він підпорядковується Риму, а Ліхтенштейн має в такому собі, е, от повезло йому, в нього класний сусід. Це Швейцарія. Це е, Швейцарія на сьогодні вона виступає в ролі, в ролі, скажімо так, батька. Це та, е, це та країна, яка захищає права людей е, з Ліхтенштейну. Е, це країна та, яка представляє Ліхтенштейн в світі. Це Швейцарія. Тобто він має такого собі, скажімо так, захисника. Тут мені здається, що я не знайшла інформації про те, чи є тут армія. Колись е, Прочитала дуже цікаву історію. Коли тут була е, війна, точніше планувалася війна, хтось там хотів нападати, але суть в тому, що Ліхтенштейн тоді створив армію у вісімдесят чоловік, але та країна, яка хотіла напасти на Ліхтенштейн, вона просто його в горах не знайшла. Тобто ніякої війни не відбулося. Так, Ліхтенштейн, він оточений горами, з однієї сторони він межує з Австрією, з іншої – Швейцарією. До місця, де проживає князівство, попасти неможливо, і це зрозуміло, це їхній дім. Замок я вам покажу, замок знаходиться на горі, їхній дім, скажімо так, але на даний момент він перебуває в ремонті і взагалі він закритий. Єди... Говорять, що він відкривається один раз в рік. Ну, напевно, що наподобі того, як відкривається в Великобританії палац для відвідування. Давайте далі підемо погуляємо, подивимося, що ще собою представляє Вадуц. Ось ще раз хочу відмітити, тут дуже красиві будинки, вони досить цікаві. От навіть кусочок, я не знаю, чи ви замітите, от бачите, позаду цього будинку з якимись ламельками, щось там з дощечками. Бачите, якось так досить цікаво зроблений. І як бачимо, поїзд їздить, просто, походу, я його тоді не бачила, бо він уже курсував свій маршрут. Так що ви зможете спокійно сісти в поїзд і побачити Вадуц. Е, про Вадуц, окрім того, що він столиця, тут також, ну, взагалі, місто наповнене всім. Ресторани, школи, банки, медичні установи, тобто тут все є. Знаєте, до всієї кількості, що це місто маленьке, подивіться, скільки тут туристів. Це одні вийшли, зараз інші будуть заходити. Тут багато туристів. Маленька туристична вуличка, яка веде від ратуші. Так, як я і думала, тут дрон заборонено. Але, як бачимо, заборонена зона тільки над князівством, точніше, над місцем, де проживає князь. Ось, бачите, обведено. І все, що нас може тут чекати в цьому маленькому містечку Вадуц і сам Ліхтенштейн. Щоб вам показати, ось ми отут, місто Вадуц, тут Ша, Шаан або і Шан, бачила, що можна і так. І ось тут від ними, до речі, відстань сорок хвилин пішки. Настільки маленьке. З цієї сторони у нас вже Швейцарія, а тут оцей кусочок такий, оце Ліхтенштейн. І це інформаційний центр. Ось він так виглядає. Крісло. І тут уже бачимо, вуличка закінчується, а це музей.
Про історію Ліхтенштейна. Я бачила зсередини, він дуже красивий, дуже гарна подача інформації, але в понеділок він, відповідно, закритий, і за цього я трішки засмутилася, бо так як тут в Ліхтенштейні немає що робити, і банально для відео просто було би навіть цікаво показати музей, а він, ну, в понеділок, так сталося. В незручний час я сюди попала. Далі я думала, що добратися до міста Шан, але по фото я теж бачила, він не особо відрізняється від Вадуцу, він не ос-. Дивіться, якась цікава експозиція. Зараз тут вода тече. Дивіться, вода починає отак, щоб я... І по кругу. Це, я так розумію, для якогось такого банального охолодження. За годинку часу в місті Вадуц вам достатньо, щоб прогулятися центральною вулицею, подивитися, що і нові, і старі будинки красиві, старих мало. Якщо ви приїдете в інші дні, а не в понеділок, ви зможете ще відвідати музеї. А так, здається, все. Е, також тут є пішохідні треки. Тобто ви можете тут ще піднятися в гори. Е, в Ліхтенштейні це гора Граушпіц, е, її висота дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять метрів. Це досить високо. І тут багато хто бачу позначок, що можливо піти туди і туди в піші походи. Малий жучок-мандрівник. Ай! <laughs> Привіт! Привіт! Ти награвся на площадці?
Хочу вже морозиво.
Іди на морозиво. Ми не можемо попасти на замок до князів. Пропоную вам оглянути так, його маленьку версію.
Туди унітаз.
Ось, бачите, який він маленький? Марко, чуєте, що він шукає? Не ламай. Ось так він виглядає.
Мам, я хочу побачити унітаз.
Тут живуть князі.
Куди подивився на? Ми колись сюди ходили і ми колись сюди ходили.
Угу. Угу.
Чи мати, ну.
До мене знаходиться музей пошти. Е, там представлені різні марки, маленька історія взагалі. Він досить красивий, але він теж е, закритий на обідній час. Щоб розуміли, тут люди на обідній час відпочивають, закривають навіть і ресторани деякі. Так що музеями, на жаль, Вадуці мені просто не повезло. Ну і тут біля музею пошти представлені, зараз ще вам одну, марочки, які тут є. Оце міст, по якому ми переїжджали зі сторони Швейцарії в сторону Ліхтенштейну.
А це старий пішохідний міст. Теж він поруч біля цього моста, який ми приїжджали. Відгукам тут найсмачніше морозиво на цій центральній вулиці. Це вихід з парковки, тобто ви в центрі міста можете припаркуватися. І ось кафе. Оплата морозива також може відбуватися у біткоїнах.
Не знаю, це yellow.
Це blue.
Можна казати yellow. Це yellow?
Ні, це blue.
Мож, можна казати, що yellow?
Ні. Взагалі, що е, по цінам тут радять, якщо ви хочете побувати в Ліхтенштейні, вам радять краще знайти житло або в Австрії, або, для прикладу, навіть і Швейцарії, так як в Ліхтенштейні дуже дорого. Е, для прикладу, морозиво в Італії, в інших, е, в Хорватії ті ж самі, там два євро, євро п'ятдесят, тут три з половиною їхніх франків, а якщо перевести на євро, це десь біля чотирьох євро, якщо і не більше. Дивлюсь, іде чувак з Старбаксом. І я така, як в місті, в п'ять з чимось тисяч населення є Starbucks. Але це не Starbucks, це просто кафе, де підписано American Coffee, але наливають стаканчики Starbucks. І ось ресторани, що по цінам. Я вам нижче пропишу, як переводяться на євро, для прикладу. Ну, тут говорять, що дуже дорого. Для прикладу, салати дванадцять сімнадцять. Ось це вже дорого. Е, також хотіла розказати, тут ходять автобуси, вони ходять дуже класно, на гуглі прокладаєте маршрут, і от звідси можна доїхати до міста Шан. Якраз, здається, мені показувало одинадцятий-дванадцятий автобус. Вони ходять часто, такі жовтенькі. Так що зверніть увагу, щоб не дуже приближати, е, у них всіх чорні номера авто. Тобто, якщо ви побачите десь за кордоном чорні номера, це не обов'язково якісь військові, як ми привикли. Швидше за все, це Ліхтенштейн. Ще також, до чого такого незвичайного, це на парковці ми припаркувалися, і перша година тут безплатно. Теоретично можна припустити, що ви приїжджаєте, паркуєтесь, я парковку відмічу, і години вам буде достатньо, щоб обігти центр, прогулятися. Ну, єдине, ви вже не захопите музей, якщо ви захочете туди зайти. Але перша година безкоштовна, а далі скільки я відмічу. І що хочу відмітити, подивіться, як паркується авто.
Ну, цей вид паркування, мені здається, набагато зручніше. Місце, щоб вийти і водію, і достатньо місця, вони не досить широкі. Ще, друзі, а я вам дякую, що ви переглянули цей маленький ролик про країну Ліхтенштейн. Такий же самий маленький, напевно, як і країна. Але, втім, напевно, що і чудово, що, можливо, легше їм жити. Наголошую, їм дуже повезло, у них класний сусід. Не те, що українцям, але як є. Так що дякую вам, що ви подивилися. До зустрічі!